Від Різдва до Великодня фестини духовної музики розпочались в Івано-Франківську. Загалом у мистецькому марафоні візьмуть участь понад чотири десятки хорів, квартетів та тріо. Цього року фестини присвячені двохсотліттю від дня народження Тараса Шевченка. Відтак у репертуарі виконавців, окрім коляди, звучатимуть твори на слова Великого Кобзаря.
Щонеділі будуть відбуватися концертні виступи церковних, а також світських колективів. І обов'язково в репертуарі цих колективів будуть звучати твори на слова Тараса Григоровича Шевченка, ну а також духовні твори і, можливо, навіть і народні обробки народних пісень.
Юрка добре знають як виконавця відомого на Прикарпатті гурту «Коралі». Про те, що співає у церковному хорі та любить духовну музику, дізнаємось вперше. Хлопець каже, любов до хорового співу у нього ще з дитинства.
Ну, мені взагалі цікаво просто багатогранність музики, і в тому числі і хорова музика. Так просто склалося з дитинства, що я ходив до церкви, в цю церкву, а потім запропонували співати в хорі. Та й все. Зрештою, так воно і сталося.
На думку пана Богдана, з кожним роком хорове мистецтво на Прикарпатті набуває все більшої популярності.
Дуже багато хорів, от навіть і покажуть ці фестини, це рахуйте від, від Різдва і аж до видання вони так ідуть, до, до, до Великодня. До Великодня. І кожної неділі, кожної неділі тут буде виступати три-чотири хори. Я думаю, що на рівні високому у нас розвинуто хорове мистецтво, особливо церковне мистецтво у нас.
Триватимуть фестини духовної музики аж до Великодніх свят. Опісля відбудеться святковий гала-концерт. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.